Казка про Манула і його шлях. У горах, де хмари торкалися вершин, жив пухнастий манул Вей. У нього було серце, яке вміло мріяти. Щовечора Вей сідав на камінь і дивився удалечінь. Там, за горами й річками, Манул уявляв місце, де буде добре, де сонце лагідне, вода чиста, а повітря пахне домом. І хоч він не знав, де саме воно, Вей вірив – своє завжди знайде мене. Одного ранку він вирушив у подорож. Дорога була довгою. Манул бачив, як світанки розфарбовують небо рожевим світлом, як зорі тихо сяють уночі. Інколи Вей радів, а інколи йому ставало самотньо. Та внутрішній голос повторював: «Іди, твоє вже йде назустріч тобі». Щоб якось себе розвеселити, він придумав собі гру – йти, слухати інших і обмірковувати почуте. У цю мить над Манулом пролетіла сова. «Те, що твоє, приходить тоді, коли ти готовий це побачити», – сказала вона. Далі йому трапився олень. «Своє не загубиться», – прошепотів він. «Воно шукає тебе так само, як ти шукаєш його». «Оце збіг якийсь, озвучують мої думки», – здивувався Вей. Манул слухав і йшов далі. Але одного вечора його наздогнала буря. Вітер зірвав каміння зі схилів, і Вей мусив сховатися в темній печері. Там було сиро і лячно. Та раптом він почув тихий шелест. Це була маленька лисичка Бадді. Вона тремтіла від холоду. Манул підійшов ближче і поділився теплом свого пухнастого хутра. Коли буря стихла, вони вийшли разом. «Дякую», – сказала Бадді. «Тепер я знаю, іноді буря приводить нас до тих, кого ми маємо зустріти». Відтоді Вей ішов далі вже не сам. Йому було легше й радісніше, адже Манул зрозумів, своє – це не лише місце, це ще й ті, хто йде поруч. І ось після довгих мандрівок одного світанку друзі вийшли до знайомого каменя. Це було саме те місце, звідки Вей колись почав свій шлях. Тепер воно здавалося зовсім іншим, теплішим, яскравішим, наповненим новим сенсом. Манул сів у траву і відчув – ось воно. Його дім був тут від самого початку. Але тільки пройшовши свій шлях і знайшовши друга, він зміг по-справжньому побачити і відчути це.
Лисичка усміхнулася і прошепотіла. Бачиш, своє завжди знайде тебе. І Вей зрозумів, щоб відкрити серцем своє, іноді треба піти далеко і повернутися додому вже іншим. Значенька. Своє завжди чекає на тебе, навіть якщо ти йдеш далеко. Навіть буря може привести до важливих зустрічей. Дім стає справжнім тоді, коли серце відкрите. Іноді шлях потрібен лише для того, щоб по-справжньому побачити те, що поруч.